El Camino Prestige – це той випадок, коли всі дивляться і думають: ого, яка дорога коляска. А ти посміхаєшся і знаєш, вона ще й доступна. Prestige ламає стереотипи. Виглядає преміально, але приємно дивує ціною. Їде м'яко по бруківці і росте разом з дитиною від нуля до чотирьох років. Стильний дизайн у кольорі Calm Beige. Два в одному: люлька для новонароджених та прогулянковий блок для діток постарше. Всесезонний візок, глибокий капюшон з вентиляцією. Водовідштовхувальна тканина, велике спальне місце, піднімається спинка, ортопедичний матрац, текстиль знімний для прання та відворотик для холодної пори року. Прогулянковий блок реверсивний, п'ятиточкові ремені з магнітним баклом, захист від сповзання, підніжка регульована та глибокий капюшон. Prestige, коли твій вибір розумний і красивий водночас.